Хотів вам показати таку от велопарковку, яка отут є в Варшаві. Бачите, тут роверисти лишають свої ровери, навіть глову сумку хтось лишив, звісно. Ну, а тут знаходиться університет, такий от високий, гуртожитки університетські. Ну і тут студенти лишають свої ровери, звісно. Це дуже класно і дуже привабливо, бачите. Ну, цікаве місце, таке локація. Що такі місця потрібні нам, наприклад, теж в Україні, щоб були теж такі от парковки для роверистів. Тому що велорух, він дуже розвиває, він дуже спортивний для нашої молоді, він дуже є необхідний. У Львові, у Львові теж є вело, велодоріжки, але це дуже мало для такого всього інфраструктури нашої міської. Можливо, згодом буде краще розвиватися наша велосмуги, велодоріжки. Надіюся, що парковки, я знаю, є біля торгових центрів, але біля університетів, можливо, два-три отаких от я бачив біля Франка університету стовпчик і все. А тут під дашком і не мокне ваш ровер, все сухий, класний. Так що надіюся на краще. Я кажу, всім гарного дня.